Доброго дня, любі діти! От і настав останній місяць весни. Як він називається? Правильно, травень. Травень, тому що скрізь виросла трава, все довкола вкрилось зеленню. А ще травень – це час цвітіння барвистих квітів, пора весняних громів та кришталевої роси, появи листя на дубах та пташиних пісень. До речі, я сьогодні побачила перших ластівок в небі. Діти, давайте сьогодні відкриємо для себе всі багатство весни разом із милими та дружніми мешканцями великого лісу, а також згадаємо деякі українські слова. Починається весна з великого свята сонечок. Кожен раз вони перетинають майже весь ліс, щоб зібратися разом. Скільки труднощів та небезпечних пригод може чекати на маленьких сонечок у великому лісі. Сонечко готуються святкувати довгоочікуваний прихід весни, їхньої улюбленої пори року. Діти, а яка ваша улюблена пора року? У селищі, де збираються сонечка, хтось грає, хтось відпочиває, є ті, хто висаджує та поливає квіти, хтось завершує останні приготування до великого свята, що відбудеться сьогодні ввечері. Хтось приймає першу ванну в теплій ставковій водичці. Селище сонечок найменше в усьому великому лісі. Однак від цього воно не стає менш дивовижним. Діти, повторіть, селище сонечок яке? Всі мешканці великого лісу в очікуванні весняного концерту. Тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля, до-ре-мі-фа, соль-ля-сі. Журі обирає співаків для великого весняного концерту. Ось, наприклад, ця синичка з прекрасним блакитним пір'ям має неперевершений голос. Інші маленькі пташки вже вишикувалися та чекають на свою чергу. Кожен буде виконувати улюблену пісеньку.
Тихіше, просить пан Мишка. Нічого не чутно. Я хочу послухати. Нарешті настав великий день. Повний місяць сяє високо в небі. Зірочки виблискують і мерехтять. Увесь великий ліс насолоджується концертом. Чирп, чирп, ф'ють, тррр, фрр, ту, ту, кар, кар. Ворона дуже пишається тим, що її взяли до пташиного хору. Тож вона докладає зусиль, щоб її голос було чути не гірше від інших. Тихіше, не треба так гучно, гукає диригент, розмахуючи паличкою. Після виступу всі задоволено аплодують. Оце так справжня музика. Оце так дивовижний концерт. Діти, повторіть. Концерт який? Бобри важко працювали всю весну. Вони попідгризали силу-силенну березових стовбурів і зараз несуть свої запаси до річки. Може, вони хочуть побудувати нову хатинку? Або змінити річище? Ні, насправді вони планують здивувати своїх друзів та збудувати для них по-справжньому літній сюрприз. Хрусть! Десь упав ще один стовбур. Зубчик, наймолодший з бобрів, уже майже завершив свою роботу. Цього вистачить, каже йому старший брат. А тепер рушаймо разом до річки. Нам потрібно поспішати. Але ж який сюрприз підготували бобри для друзів? Оце так! Так це ж справжній басейн! Дивовижно! Маленькі друзі зі всього великого лісу в захваті від цього подарунка. Борсук змайстрував собі човен і тепер насолоджується плаванням, доки бабак та ондатра вигадали нову гру та із захватом грають у неї. Як весело! А бобри за рятувальників. На воді слід поводитись дуже обережно, бо не всі вміють плавати так добре, як жабки. Діти, повторіть, як треба поводитись на воді? Хтось плаває, хтось засмагає, хтось ласує морозивом, а хтось пірнає з понтона.
Яке гарне літо попереду! Про травень народне прислів'я каже: травень весну кінчає, літо починає. А ще таке прислів'я: травень ліси наряджає, літо в гості чекає. Ну, а наше заняття, діти, на сьогодні закінчено. І я вам кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!